Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Ну що, вчора ми позагрібали, гарно потрудилися, потомилися, звісно. Але ж все ж таки сьогодні у нас був дощ вночі. Не йшов, а лив, ніби із відра. Тож усе на дворі намочило, грязюка. На вулицю я зранку не йду, тому що місити грязь неохота, нічого все одно там не поробиш, то я на кухні. Достала вчора ввечері кульок замороженого товстолоба, вже розмерся, і шматок биткового. Должна приїхати Ксюха, то треба зараз, поки є час, наготую. Бо ввечері ніби сьогодні сонечко на вулиці, такий вітерець, можливо, до вечора воно підсохне, якщо, звісно, знов не піде дощ, то підемо знову загрібати. То щоб уже коло плити не стояти, зараз понаготовлюю щось і підемо трудитися. Тож бажаю всім гарного дня, гарного настрою. М'ясо я вже порізала, зараз буду відбивати. О, сонечко заховалося. Бачите, вітер дерева мотиляє. Серега каже, калюж нема. Так воно впитало, воно недовго йшов дощ. Але такий гарний цей тарабанів по криші вночі. Цвітуть мої, дивіться, красуні цвітуть. І ось друга, та вже відцвілась он. Викидає, викидає. Традисканція моя прийнялася. Гляньте, вже листочки молоді пішли. Це в ці стаканчики понаходила, чи курі повигрібали, чи це нарцизи, не знаю. Ніби сходять, що з ними буде, не знаю, пізніше висажу на вулицю, бо була земля мерзла, то я посадила в стаканчики. А хіменесів так і немає. Я писала тій жіноці, яка мені продавала, сказала, ще чекайте, ще повинні зійти. Ну, не знаю. Поки хай стоять, не заважають, будемо надіятись на краще, можливо, щось і зійде. Тут ще он гребти і гребти. Кормушки треба буде познімати. Уже вони не потрібні, бо поначіплювали так. Сало так і не поїли, щось в цьому році слабо синички поїли сало. Це другий раз почепили, так вони його не доїли, треба зняти, віддати собаці. Навіщо воно буде вже прям жарене вісить. Сонце то пару днів було, то гарно так підтопило його. Уже синичкам не цікаво. То в тому році то дуже багато синиць було, їли сало, а в цьому році, бачите. Так що зараз відбиваю м'ясо і смажу, і рибку також посмажу. Тому що поки... О, сонечко виглянуло.
Тому що роботи на вулиці дуже багато, то треба, знаєте, наготовити не на один день, щоб було, щоб прийшов, там якихось макаронів якихось зварив, чи якоїсь картоплі поставив бігенько і вже єсть їжа. Вже перші посмажила, повідбивала, посолила перчиком, да й готую. Вийшла пробувати гребти, ось повирізала піони. Да, Мурзик? Мокро, бачите, толком ще й не висохло, ну спробую. Ніби там гребеться так собі. І тут, не знаю, скільки встигну сьогодні. Треба погребтися. Тому що на завтра на день дощ, сьогодні вночі йшов дощ. Він недовго, правда, пройшов, але, знаєте, такий гарно відлив. Калюж немає, в землю все впитало, але все ж таки примочив листя. Тож буду оце тут вигрібати. Це гібіскус трав'янистий треба зрізати. Так що поверхносно прибираємо. А тут, бачите, як вже чистенько, гарненько, вже он курі чи утки пір'я погубили. Ну нічого. Його тут ще буде і буде цього пір'я. Треба закривати, тому що буде наче не гребено лежать пір'я саме. Так що я сьогодні знову гребуся. У нас плани змінилися. Вийшли сюди за двір. Приїхала Ксюха, каже, ходімо до людей, а тоді будете гребти в дворі. Так що ми вийшли сюди. Ну тут велика ділянка, це зараз ще Серега прийде, може втрьох ми і подужаємо. То що його тут бажано за один прийом треба вигребти, щоб не розліталося. Тож ми приступаємо. О, ось тут сусідки буде летіти. Ну нічого, в неї небагато. Так що будемо зараз вигрібати. Коти прийшли нам на допомогу. Мурзик, Мурзик. Щось учора нікого не було. Один рижий там бігав поза углами, нявкав. Весна так дівок шукають. Сестра дає. У себе осінню повигрібала, приїхала в гості.
Ну, мокро, тут дуже мокро. Ну нічого.
Адідасовські крокси ось вділа.
Я казала, новіші кросовки, о, ці кросовки крокси оділа. Тут я кажу, куди їх таке бездно пускати. Ну, проявила ініціативу, хай як хоче. Так, стоять хорошо, будемо працювати. Ці є в тебе? Бригада УХ працює до двох. Кожний зайнятий своєю справою. Хто чим. Хто в няньках, хто гребе,
А хто на їжу?
хто да, перевозить, хто грузить. Звісно, так. Набагато швидше буде, чим ми вчора гребли, гребли. Ну нічого, теж таку ділянку загребли, що ого гарно.
Потім що ви тачки возили?
Ну так. Да. А це зараз ось не будемо кататися раз за разом, а що ж та тачка маленька, раз, два і повна.
Мені на гріб возить?
Грибичок. Артем.
Давай я підгребу, синочок.
А нейтрально постав.
Глуши. Зараз отут підгрібаємо, тоді будемо грузити.
А пахне як.
Дим. Красота. Як швидко гребеться. Ми вчора гребли, гребли і на місці. Гребем, гребем.
То я приїхав сьогодні сістер, так бачиш, все хоч вам повигрібаю.
Ой, не кажи.
А то тільки їсте, спите.
Всю роботу поробить мені. От спасибо.
І я вчора Софію сьогодні.
Ну, бачиш, а тепер сьогодні в нас і нянька, і помощниця ось.
Ні.
Така ту кучу, Артем, чого ти не під'їхав сюди?
Куда туди?
Ні, отакого ж. Тако під'їхав би, да і все, хай би все було
А як він підійде? Там же ж дивися горбик, йому ж невдобно, він може сюди не заїде.
удобно.
Не, ага. Отак удобно?
Він так не заїде.
Так туди не в'їжджай.
Аж як?
От тут ось такого от поля.
Да, Серега, ні.
Воно не мішає.
Вона не мішає.
Не мішає.
Отакий розбав?
Ось колесо від коляски, ось колесо тут посипало.
Сестри.
Що ти тут? У нас наступний день, іде дощ. Покажу, що ми вчора ж поприбирали. Дивіться, яка красота під двором. Все повигрібали, бо вчора довго гребли, вже на вулиці так було темненько, то не схотіла нічого знімати, що ми позагрібали, але потрудилися на славу. Все повигрібали, вже від людей порядок. Ну, тут, звісно, буде загрібатися вже в самому кінці, коли буде порядок у дворі. Ось, дивіться, красота. Все повигрібалося, все повивозили. Нема ніде нічого. Правда, було хоч і мокро тут, а сонце нас не заходить, ну, не попадає сюди на цю сторону. Було важко гребти, ну повигрібали. Так що вже за межами двору у нас порядок. І по ту сторону також ми позагрібали. Тепер залишилось лише в дворі. Ну, в дворі не знаю коли, тому що, бачите, дощ іде. На сьогодні вже четвер. То, думаю, покажу, що дякувати сестрі із Ярусіком, що приїхали. Хто глядів, хто гріб. А, курку жене. Курі пасуться. Не ховаються, курячий дощ. І тут, дивіться, позагрібали. О, вже аж вітер приніс. Бачите, вже десь вже знайшло. Кульочок, не кульочок, а з-під бутилки. Все, і тут порядок. Ну, то клійонка, там у клійонці висипана в нас щебенка. Ми підослали, щоб воно було вкрите, ну, звісно, вже розкрилося. Щоб тоді простіше його брати, бо тоді воно в землю втоптується, то так і хуже. Дивіться, вже ось бруньки на буску, які великі, да? Утки, звісно, трохи постригли. Ось гляньте, що воно за утята. Так, ну все, буду закінчувати відео. Всім бажаю гарного дня, гарного настрою. Кому цікаво, підписуйтесь.
До наступної зустрічі!